Привіт! З вами таролог Ірина Клевер на каналі Мій Світ.
Вітаю глядачів, вітаю пані Ірину. Давно вас не було в мене на каналі. Як ваші справи, що змінилося з того часу?
Та як? Живемо потихеньку. <laughs> Просимо вищі сили, просимо род, щоб воно швидше це все закінчилося.
Люди такого типу, які мають силу, вони допомагають нам пришвидшити закінчення війни і допомагають моїм глядачам, до речі, спокійніше переносити цю війну, тому що більшість людей пише: я вам так дякую, якби не ваші ефіри, я не знаю, як би я вижила в цій війні. Стає психологічно легше, тому у нас тут не тільки інформація секретна з'являється, ще така психологічна підтримка. Час перемог настав. Ворог окопується, риють окопи, бетонуються, бояться. Давайте зробимо розклад для України і для Росії на найближчих шість місяців. Що чекає нас і що чекає їх?
Добре, що зробимо. Так, що чекає Україну на ближчі шість місяців? М, клас. <laughs> Що, що нас чекає? Так, е, якщо ми шість місяців, то у нас іде по два. два, два, два. Так? Тобто ще два місяці е, буде, ну, двійка чаш перевернута, це значить, м, нічого такого, е, щоб ми казали ах, ну і нічого такого, що ми ще не переживали. Да? Тобто, ну, в принципі, буде м, так, більш-менш. А от уже четвертий, п'ятий, а, ні, ні, це третій, четвертий, п'ятий, шостий, оце вже буде якесь висвітлювання, висвітлювання якихось подій. Зараз я, я ж вам перевожу. А оце все буде на весь, на весь, на весь світ буде чутно. Буде якась подія, яка буде така, ну, громка, що на весь світ буде чутно. І м, ну, це значить, що, знаєте, фраза йде, аплодувати будуть стоячи. О, це мені вже подобається. Так, ну, <laughs> ну треба почекати, ще чуть-чуть, <laughs> треба почекати. Так, це про Україну. Далі, так, відтепер на шість місяців в Росії які будуть події? Угу. Так, щось там вже почало а, виникати. Так, куди ти падаєш зараз? Підождіть. Ага, отак було, да. Так, щось там вже почало виникати. Оце ось, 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 ну, буквально там сьогодні, може вчора ввечері, щось, якась подія повинна, не повинна, а вона вже сталася. Вони її поки не показують. І не покажуть. Один, два, три, чотири. Чотири місяці не покажуть подію. А потім вже буде ясно, там теж якась подія. Дивіться, тут е, жовтенька карта і в нас жовтенька карта, да? Це значить, жовтенька – це яскрава. Там теж буде якась яскрава подія, яку вже неможливо буде, неможливо скривати. А по чотири місяці будуть скривати. Чотири, два, два будуть скривати. Ну от, якщо взагалом, то так. Далі треба рити, що там.
що там за подія.
Так, а далі ми з вами ще раз зустрінемося ближче до дат і пориємо детально. Ви в нас справжній Шерлок Холмс, розкопуєте все, повідомляєте, інформуєте, тому глядачі на вас чекають і завжди вам дуже дякують у наших коментарях. До речі, всі запитання, якщо у вас є до пані Ірини, залишайте під цим відео. Наступного разу, коли ми зустрінемося, ми оберемо найцікавіші запитання і обов'язково їх озвучимо в ефірі, тому пишіть. Зеленський і Резніков про контрнаступ в інтерв'ю Вашингтон Пост дещо сказали цікаве, я їх процитую, і в мене стосовно їхньої цитати буде кілька запитань. Є побоювання, що наступ може не виправдати завищені надії партнерів на тлі минулих перемог зе ес у. Не можу сказати, яким буде масштаб успіху – десять кілометрів, тридцять кілометрів, сто кілометрів, двісті кілометрів, каже Резніков. Зеленський заявив, що вважатиме успіхом деокупації будь-яких наших територій. Якось не дуже оптимістично це звучить. І, можливо, ви, пані Ірино, нас більше втішите своїм поглядом в майбутнє. Яким таки буде масштаб успіху України?
Так, в контрнаступі, так? Щас подивимося. Ну, що тут непонятного? Все повернемо. Ну, я не знаю, чого вони там... А, хоча знаю, да. Правильно роблять. Хай так і кажуть, да. <laughs> Все повернемо. Луна перевернута. Тобто те, що було окуповане, ось окуповане, буде деокуповане. І будемо дивитись далі в наше нове майбутнє. Ну, тут нічого поганого нема. А чого вони так кажуть? Ну, хай кажуть. От зараз так і треба казати. Хай так і кажуть. <laughs> Так що не переживаємо.
Чи це буде такий глобальний фінальний контрнаступ, чи буде ще щось таке, що як цього разу була пауза, підготовка, знов партнери, знов прохання, знов зброя і знову ще один контрнаступ?
Глобальний, фінальний. Це буде глобальний і фінальний. А оце будуть в процесі контрнаступу ще будуть підводити, підвозити снаряди чи от щось там, якусь, якусь, ну, те, що треба для війни, для війни, для контрнаступу. Вже є, вже є, вже є і вже багато є для того, щоб піти. Ну, просто, ну, мабуть, там така специфіка, що часть використали, часть треба підвести. Я ж говорю, ще треба воєнну освіту мені, я б тоді, мабуть, ще, ще більше могла вам <laughs> розказати. Ну, вже є, ну, карта смерті достатньо. Достатньо, щоб зробити е, перевал, перевал, перекос енергії. Достатньо.
От дивишся на ваше обличчя і вам віриш. І головне, потім дивишся ті всі попередні відео і бачиш, як воно реалізовується класно, правда?
Ну, дякую, мені дуже приємно, дякую.
Обов'язково подивіться нове відео на каналі Містична історія.
Вони відрізані від духу, тому вони до нас, як певні п'явки, приєдналися, щоб отримувати енергію духу, умовно живляться страхами, заздрістю, тривогою і так далі.
Папа Римський розповів про таємну місію Ватикану по завершенню війни. Понтифік зазначив, що мир досягається відкриттям каналів.
Карта якихось таємних домовленостей, махінацій,
Ця таємна діяльність папи, вона шкодить Україні?
ігри диявола, я би сказав.
Ланку на це відео ви знайдете в описі, а також у першому коментарі.
Тепер ще одна така хвилююча історія про ситуацію на ЗАЕС. МАГАТЕ про ситуацію. Персонал залишається на станції попри евакуацію в місті. За словами генерального директора Рафаеля Гроссі, експерти, які надалі перебувають на території ЗАЕС, продовжують регулярно чути обстріли. Загалом ситуація на станції стає все більш непередбачуваною і потенційно небезпечною. Ситуація на ЗАЕС на найближчі три місяці можемо подивитись?
Угу. Так, ситуація на ЗАЕС по, на, на найближчі три місяці, якою буде? Зараз будемо рити, копати, бо те, що мені кажуть, це не просто так, не просто так, що їх там залишають. Чого? Бо карта жриці, є якась тайна, яку ми зараз розкриємо. Будемо старатись розкривати. А щас, щас піду далі, так? Щас. Що, що це за тайна? Ну, я кажу чесно, хоч, хотять зробити вибух. Оце план, оце вибіг, вибух, оце відтермінування по часу. Тобто, хотять зробити вибух. Ага, я вам ще оцей розклад, я не от цей розклад, я його ще не поклала, оце перевернути, це значить, знаєте, як є фраза «п'ята спиця в колесо». Тобто щось зробити, щось таке, щоб воно вибухнуло.
Ми з вами дуже гарно завжди дивимося, хочуть ми щитаємо, що вони хочуть, а потім по факту, чи вони це зможуть, чи це відбудеться. Давайте подивимося по факту.
Чи, чи вони це зможуть зробити? Ні, не зможуть, бо вже пішов перекос енергії. Не зможуть. Розсипання планів. Зараз от у мене мурашки по кожі. Да, розсипання планів, бо вже пішов перекос. І він пішов ось-ось. Оце миттєвість. Оце вже пішов, ну, пішов, ну, десь, ну, хвилин, ну, не знаю, годину назад. Да? Ну, це ось-ось-ось. Вже пішов перекос енергії, не вийде.
Можливо, тому наше інтерв'ю перетягнулося на кілька годин вперед, тому що не було світла, так? Бо коли б ми з вами зранку подивилися інформацію, ще б ці інформації би нам не показало, що пішов перекос. І ми б все боялися і думали, о, що це буде?
Можливо. Можливо. Бо я, е, я тільки що я давала інтерв'ю, і я там, е, ну, ви можете, ну, як, як вам кажу, а там вже вірте, не вірте, да?
А, і, і ми там розглядали тему саме вибуху. І ми там теж розглядали, копали, накапували, що ми накопали, і вже це стало відомо. Да? І там була вже готовність, ну ось-ось, да? Готовність номер один. І от зараз ми з вами піднімаємо ту тему, і я вже бачу десятка пентаклів, ну десятка, вісьмірка, дев'ятка, неважно, важно, що воно перевернуте. А десять, вісім там, чи сім – це по відсотках, да? А то, що воно перевернуте, це значить, все, вже якась сталася подія, яка відміняє ту подію, бо інформація вже пішла в простір. І ми зараз ще додаємо, поширюємо цей простір. Розумієте, що ми робимо?
Прекрасно, прекрасно. Я дуже тішуся. Дякую всім вищим силам за зміну сценарію. До речі, важливе повідомлення для всіх, хто зараз нас дивиться у Запоріжжі. Жителів Запорізької області закликають повідомляти про колони військової техніки російської армії на захоплених територіях Запорізької області за допомогою чат-боту «Є ворог». Військовим дуже потрібна ваша допомога в Запорізькій області, написав Михайло Федоров. І, до речі, після того, коли напишете в чат-бот, стріть історію переписки, будьте обережними. Давайте подивимося, що чекає іншу частину окупованої тимчасово території Запорізькій області, коли вона може бути звільнена.
Зараз я спитаю, що чекає? Що чекає? Вони будуть відходити, будуть відходити. А коли, зараз я подивлюсь. Коли а, інша частина Запорізької області може бути звільнена від рашистських загарбників. Коли? Та вже недовго осталось. От я вам показую, недовго. Це десь, ну, десь місяць часу, це я багато сказала. Місяць часу – це багато. Чого? Бо тут є, ну я не хочу казати по днях, бо люди ж будуть тоді календар, да, перелистувати, а це робити не можна.
Так, так, так.
Десь місяць часу, ну це я вже багато кажу, ну багато по, по часу, да? Це, це вже так от, ну, загалом місяць, а там ще буде, воно менше буде. Вони підуть звідти.
Луганщина. Окупанти виганяють з будинків українців, які відмовляються від російського паспорта, про це повідомляє Генштаб. Після виселення люди потрапляють у фільтраційні пункти, а їхнє житло віддають солдатам ер еф під заселення. Віце-прем'єрка Верещук рекомендувала нашим українцям на окупованих територіях не брати російські паспорти. А омбудсмен Дмитро Лубінець, він наполягає, що заради виживання не варто відмовлятися від паспорту ер еф. І зараз я хочу, щоб ви дали пораду нашим українцям, що робити громадянам на окупованих територіях – відмовлятися чи брати паспорт.
Зараз я спитала відмовлятися, і зараз я спитаю брати паспорт.
Ну, щас, давайте я розвину тему, а потім вам покажу. Просто якщо вони відмовлятися будуть, це квартирою не закінчиться. Ось відмовлятися, оце виселення, да? Виселення, а оце карта болота, це значить їм буде ще хуже. Тобто а, квартира – це квіточки. Там щось у тих пунктах, там щось, щось буде, ну, погано буде. А от це щодо, щодо відмовлятися. Ой, вибачте. Вічно. <clears throat> А зараз ми питаємо про, все ж таки, якщо брати паспорт. Брати паспорт. Дивіться, брати паспорт, якщо брати паспорт, то вони повинні розуміти, чого вони його беруть, а оце для збереження життя. Питання в іншому. Як тоді розрізнити людей, які взяли для збереження життя і які взяли для того, щоб вони хотіли руський мір? Ось питання. Тобто для збереження життя треба брати. А, бо якщо вони не будуть брати, то що там а, в їх житло а, заселяють інших, це квіточки. Мені зовсім не подобається, що там просто йде карта допомоги, а допомога в позбавленню життя. Розумієте? Тобто тут якоби, ну, ну, людям буде погано, якщо вони не будуть брати. Але як тоді Україні зрозуміти, да, хто, хто для чого його взяв, оце буде питання.
Ну, Україна, напевно, щось придумає, тому що е, брати, щоб вижити, це головне, а далі вже потім розбиратися.
Так, так, так. Бо якщо не брати, я ж кажу, там ну, ну, ну зовсім там не, не, не добра комбінація. Тобто життя, життя це ж, ну ви ж знаєте, що сама велика цінність, так, це людське життя. От, і задля збереження життя це треба робити.
Давайте подивимося, чи Україна щось придумає, що робити далі, коли ця ситуація відбудеться, українці візьмуть ці російські паспорти, чи вона зможе якось правильно потім вийти з цієї ситуації, повернути назад громадянство України, що вона буде з цими людьми робити?
Ви знаєте, вона придумає. Поки я не можу сказати, що, бо вона ще не придумала, а от чи придумає, вона придумає. От, просто тут карта жриці – це про те, що ще в ту сторону не думали. Там поки така тайна завіса, чого, бо не придумали. Оце придумали, а ще поки не придумали. Тобто, чи придумають, придумають. Ну просто не зараз, потім.
На каналі Містична історія є вдосталь цікавих історій, які вам точно сподобаються. Обов'язково завітайте на наш канал. І приємного вам перегляду!